Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо тему тотожні перетворення квадратних коренів. Простішими словами, що можна виконувати з квадратними коренями. Отож, перше. Перше, що можна робити, вносити множник під знак кореня. Маємо чотири корені з трьох. Під коренем вже в мене трієчка. Пригадую, що корінь у мене квадратний. То для того, щоб я четвірочку внесла під корінь, мені її треба піднести до квадрату. І буду мати три помножено на шістнадцять, бо чотири в квадраті шістнадцять. три на шістнадцять – це корінь сорока восьми. Наступний приклад. дев'ять коренів з однієї третьої. Під коренем в мене вже знаходиться одна третя. То мені дев'ятку слід внести під корінь. Її потрібно піднести до квадрату. дев'ять у квадраті – вісімдесят один. При множенні, під коренем у нас множення, можна скорочувати. три і вісімдесят один скорочую на три. Отримаємо двадцять сім. один помножити на двадцять сім, під коренем у мене буде двадцять сім. Увага! Наступний приклад. Чому увага? Тому що в мене тут мінус три корені з десяти. Мінус ми не вносимо під корінь. Мінус ми залишаємо. Отже, під коренем десятка. Вношу трійку і підношу до квадрату. Трійку у квадраті. Мінус залишили три в квадраті дев'ять. дев'ять множити на десять буде корінь з дев'яноста. Наступне, що ми можемо робити з коренями, це навпаки, виносити множник з-під знака кореня. Маю корінь з двадцяти п'яти це. То за властивістю ми можемо розписати корінь з добутку, це добуток коренів. Корінь з двадцяти п'яти п'ять і ще залишилось корінь з С. Отже, множник двадцять п'ять був під коренем, а ми винесли його з-під знака і отримали п'ять. Дивимося далі. Увага, тут мінус. Де є мінус, там ми його і залишаємо. Мінус був перед коренем, там його залишили. Мінус в корені, мінус там залишаємо. Корінь шістдесяти чотирьох можемо добути. Буде вісім. І під коренем залишиться мінус а.
Третє. Дуже часто зустрічається на Д П О та З Н О. Позбутися ірраціональності в знаменнику. Ірраціональності. Іншими словами, ось цього кореня. Щоб позбутися ірраціональності, треба пригадати, де ще в знаменнику кого дробу, то треба пригадати основну властивість дробу. А основна властивість дробу каже, що чисельник та знаменник можна домножувати на одне й те ж саме число, крім нуля, або ділити. Нам потрібно домножувати. Отже, було у мене а в чисельнику, корінь з трьох в знаменнику. Домножую і в чисельнику, і в знаменнику на ось цей самий корінь. Отримаю а корінь з трьох в чисельнику, а тут я маю корінь з трьох до квадрату. Раз, два, двічі множу корінь з трьох. Дорівнює а корінь з трьох в чисельнику. А тепер за властивістю коренів кажемо, що корінь і квадрат зникає. Тобто, якщо ми підносимо корінь до квадрату, отримаємо тільки підкореневий вираз. Отримали, що в знаменнику дробу вже кореня немає. Ми позбулися ірраціональності. Якщо у нас дріб, в якому знаменник такого типу, то ми домножуємо чисельник і знаменник на спряжений вираз. А саме, була п'ятірка в чисельнику, в знаменнику корінь з дванадцяти мінус корінь з семи, то я домножую на спряжений вираз. А який то спряжений? Який відрізняється знаком. Якщо тут було мінус, то я домножую на вираз, який містить плюс. І в чисельнику домножую. Навіщо? А тут слід пригадати формулу різниці квадратів. Що вона нам каже? Що якщо помножити два вирази, які відрізняються знаком, то будемо мати різницю квадратів. Отримаю, дивлюсь на дужечку з мінусом, корінь з дванадцяти в квадраті мінус корінь з семи в квадраті. Чисельник залишаю без змін. п'ять помножено на вираз.
Дорівнює. Пригадаємо, що коли підносимо корінь до квадрату, отримуємо тільки підкореневий вираз. Рахуємо. В чисельнику дванадцять мінус сім, в знаменнику дванадцять мінус сім буде п'ять, і в чисельнику п'ять. Вираз залишаю без змін. Дорівнює. Можна п'ятірочки скоротити і отримуємо корінь з дванадцяти плюс корінь з семи. Ну і на основі всіх оцих е, тотожних перетворень можна спрощувати вирази. Корінь з чотирьох мінус корінь з вісімдесяти одного б, з чотирьох б, вісімдесяти одного б і корінь з дев'яти б маємо. Пригадаємо четвірку, вісімдесят один та дев'ять виносимо з-під знака кореня. На основі властивостей корінь з четвірки два корені з b плюс, вірніше мінус, корінь з вісімдесяти одного дев'ять коренів з b плюс корінь з дев'ятки три корені з b дорівнює. Винесемо b як спільний множник за дужки. Отримаємо в дужках два мінус дев'ять плюс три за дужками корінь з b дорівнює два плюс три – п'ять. п'ять мінус дев'ять мінус чотири, мінус чотири корені з b. Наступний приклад. У чисельнику корінь з тридцяти шести а. Корінь з тридцяти шести добувається, тобто ми виносимо множник з-під знака кореня. Отримаємо два корені з а плюс шість коренів з а. В знаменнику корінь з а дорівнює. Корінь з а в чисельнику винесла за дужки. Спільний множник винесла за дужки. При множенні можна скорочувати. Скоротила на корінь з а. Отримую вісім. І обов'язково зазначайте, що на той вираз, який ви ділите, він не дорівнює нулю. Отже, а не нуль. Як бачимо, все просто. Вам успіхів та до зустрічі!